Коли Дмитро подавав на розлучення, він був упевнений, що дружина не погодиться. Він сказав це так, щоб налякати і поставити на місце, щоб не чинила опір, бо останнім часом Ольга дедалі частіше почала ставити запитання і говорити вголос те, що він волів не чути і ретельно приховував. Наприклад, те, що на роботі він трохи крав і називав начальника старим бурчуном та іншими неприємними прізвиськами. Або те, що скаржився на матір, яка почала дратувати своїми вічними хворобами і проханнями. Він брехав їй, що зайнятий, що справ багато, а насправді просто уникав відповідальності. Ну або те, що в нього є жінки, не дружина, а саме жінки, і вони змінювалися з завидною регулярністю. Раз навіть від такого потоку партнерок Дмитру довелося лікуватися в диспансері. На щастя, дружина тоді поїхала у відпустку до батьків і не дізналася. Точніше, дізналася, але набагато пізніше. Їй розповіла її подружка Катя, яку хлібом не годуй, дай попліткувати. Як саме вона дізналася, Дмитро поняття не мав. Але злився знатно. А Ольга з тих самих пір, так би мовити, і почала копати під нього. Усі ці її запитання, дзвінки в невдалий час, а ще звикла приходити до нього на роботу, нібито то скучила, то обід принесла, то просто пробігала повз, і ж не заборониш їй, не гримнеш, та й колектив не зрозуміє. Вдома, звісно, забороняв, і скандали не раз влаштовував, щоб не тягалася. Вона кивала і робила по-своєму. Ох, як Дмитро цього не любив, терпіти не міг, коли вона так чинила. Скільки вчив, скільки разів ображався і щоразу опинявся в програші. «Ти, Дімо, дарма нервуєш», – говорила дружина і тихенько посміхалася своїми сумними очима. Так, саме очима, бо губами не виходило в цій ситуації. Оскільки що більше вона дізнавалася таємниць чоловіка, то моторошніше їй ставало від думки, наскільки вона була довірлива і сліпа. Прямо перед носом у неї таке коїлося, а вона навіть не здогадувалася. І коли її нарешті прорвало, а прорвало її того дня, коли вона прийшла до Дмитра в офіс і застукала його за пікантним заняттям з колегою, вона висловила йому все і в пориві нахлинувших емоцій пригрозила розкрити всім правду про нього. І, звісно ж, чоловікові це не сподобалося. Спочатку пристидила його жіночка, не без того.
Але це почуття він швидко прогнав геть, а на його місце прийшло роздратування. Ти мене лякати будеш? Того, хто тебе стільки років утримував, та ти тільки завдяки мені добре живеш. Якщо я раптом вирішу, що ти мені набридла, то ти опустишся на саме дно. Тож, Ольго, вийди і прикинься, що нічого не знаєш і не бачила. Тобі ж краще буде. Вона кулею вискочила звідти, не через слова чоловіка, а тому, що не могла бачити його і чути. Рука сіпнулася подзвонити свекрусі, а потім батькам, але вона стримала себе. Розповісти правду про чоловіка і підмочити йому репутацію вона встигне завжди. Спочатку треба вирішити, що вона робитиме далі, а потім уже рубати канат, сплетений з пороку і обману. В одному Дмитро мав рацію, вона справді від нього залежала, але не настільки, як він сам думав. Так, вона витрачала його гроші, жила в його домі і навіть їздила на машині, яку купував він. І колись вона пишалася цим, вважаючи, що їй дуже пощастило з чоловіком. Зараз же все бачилося їй в іншому світлі, наче й не подарунки це були, і не турбота, а відкуп, щоб заплющувала очі, мовчала і потурала. Жити так далі вона б не змогла, тож одразу вирішила ввечері поговорити з чоловіком по душах. Дочекалася, посадила за стіл, завела розмову, а він перебив потім. Ти мені нотації читати зібралася? До тебе ще не дійшло, що умови можу диктувати тільки я. Ну то я тобі повторю, ти ніхто. І вчити мене життю не смій навіть. Я робитиму, що захочу, спатиму, де хочу, з ким хочу. А ти чекатимеш мене вдома з тарілкою борщу і мило посміхатимешся. Інакше я розлучуся з тобою. Вона встала, обличчя її втратило всяку міміку. Тоді розлучення, бо так, як хочеш ти, не буде. Сказала це таким тоном, що Дмитро одразу зрозумів – не жартує. Розлучатися в його плани не входило, бо зручно, коли вдома їжа гаряча, одяг чистий, батьки під наглядом. Не коханку ж про таке просити, та його пошле і буде права.
Для таких справ придумали дружину. Прищурившись, Дмитро нахилився до неї і вкрадливо промовив: «А ти впевнена, що все прорахувала? Готова лишитися без нічого? Житло моє, машина моя, гроші мої. Осилиш самостійне життя? Не пошкодуєш потім? Не приповзеш?» Вона всміхнулася і похитала головою. Краще так, ніж продовжувати заплющувати очі на все це. Він скочив, ударив кулаками по столу. «Ну диви, ти сама це сказала. Я тебе за язика не тягнув. А ти пошкодуєш, тільки буде пізно. Не прийму назад. На твоє місце швидко заміна знайдеться». І він зробив усе, як і погрожував. Дім, машина, гроші. Його адвокат добре попрацював, щоб лишити Ольгу без копійки. А вона, здається, і не була проти. Єдине, через свого юриста попросила чоловіка підписати папір про те, що подарунки лишає за нею, які дарував. А що я там їй дарував? Пару сережок та кільця. Хай забирає, продасть, коли жерти нічого буде. Підписав і забув. Розлучення оформили. Колишня дружина зібрала речі і з'їхала. Куди, він навіть не цікавився. Його тоді якраз кохання з колегою так закрутило, що не до Ольги було. Навіть весілля зіграли в пориві нахлинувших почуттів. Ну а згодом ім'я колишньої дружини саме спливло в розмові. Дмитро якраз прийшов на обід, а тут його нова жіночка підскочила, за ріг завела і швидко зашепотіла. «Не повіриш, твоя колишня до нас у салон приходила». Він знизав плечима. Видно, швидко грошенята скінчилися. Мене звала? Ні, не звала, про тебе навіть не згадувала. Вона автомобіль купила, найдорожчий, навіть не дивлячись. У Дмитра витягнулося обличчя. Кредит оформила чи що? Ні, за готівку брала, оплатила відразу і попросила завтра доставити. Він фиркнув. Кохана, не сміши, я її без копійки лишив. Ти, мабуть, помилилася, всміхнувся чоловік, а потім, замислившись, промовив. Завтра сам віджену машину, адресу мені лиши. Адреса була йому знайомою. Елітний район, де жили переважно чиновники і медійні особи. В загальному всі ті, кому в житті пощастило трохи більше, ніж Дмитру. За вказаною адресою виявився маєток: два поверхи, дворик, засаджений туями, гравійні доріжки, невеликий басейн. Все як з картинки журналу. Ворота відчинилися автоматично, і він проїхав, шарудячи гравієм, до будинку. Ніхто не вийшов, і він подзвонив у дзвінок. «Хто там?» «Замовлення привіз, авто у дворі».
Клацнув замок, і на порозі з'явилася Ольга. Дмитро завмер, не вірячи своїм очам, а вона простягнула руку. «Ключі і документи, будь ласка, я повинна перевірити». Він простягнув їй папери, а сам втупився очима, намагаючись зрозуміти, колишня дружина перед ним чи її двійник. Але ось і родимка над бровою така ж, і шрамик на щоці, навіть волосся укладене так само.
«Ольго, а ти що ж, вже хахаля собі знайшла?» Нарешті запитав він з глузуванням, не в силах більше стриматися. Вона відірвала очі від паперів і подивилася на колишнього чоловіка з насмішкою. «Дім, це твої пасії шукають чоловіків, щоб на них паразитувати, а мені це не потрібно. Ти мене забезпечив». Він відступив на крок. Слова Ольги збили його з пантелику. «Що? Про що ти говориш? Нічого я тобі не забезпечив. Купив тобі багатий дядько. Тож і май сміливість визнати, не вигадуй небилиці». Вона сіпнула плечиком, з якого від цього руху з'їхав халатик, заправила пасмо волосся за вухо і знову всміхнулася. «А нащо мені брехати? Я не ти. Мені немає потреби так вигадувати. Та й начхати на твою думку якось. Будь у мене чоловік, я б не ховала. Ти ж от взагалі одружився і нічого». Тепер він зовсім нічого не розумів. «Тоді звідки?» – запитав він якось надто тихо, передчуваючи біду. «Я ж сказала, ти забезпечив. Пам'ятаєш, коли ми з тобою ще тільки одружилися, в тебе грошей не було на подарунок мені до дня народження?» Він кивнув, щось таке пригадував. Він тоді клумбу біля дому батьків обдер. А ще його друг, колишній одногрупник, сказав: «Жінці головне увага, немає грошей, подаруй їй, що не шкода». І він подарував. Усвідомлення того, що він накоїв, вдарило як бісером по голові. Ольга кивнула. «Так, ти подарував мені якісь акції і віртуальну валюту. Воно нічого не коштувало, але ти все гарно подав. Про неоціненне багатство в майбутньому розповідав. Ну от, збулися твої пророцтва. Акції ще пару років тому вистрілили, а криптовалюта, ну, ти сам усе знаєш і без мене».
У нього спітніли долоні і затремтіли коліна. Своїми руками він по дурості і незнанню вручив колишній дружині ключ до безбідного життя і цими ж руками сам підписав папір, щоб без претензій. Дурень. Який же я дурень! Схопився за волосся і побрів у бік виходу. Ольга не проводжала, сіла в авто і відігнала в гараж. Настрій був чудовий, як і все навколо. І думати про колишнього чоловіка не було бажання. Хай тепер він думає і жаліє, а вона насолоджуватиметься життям, яке заслужила.
І так Дмитро усвідомив свою помилку надто пізно. Поки він метушився в пошуках способу повернути втрачене, Ольга жила повноцінним життям. Подорожувала, допомагала друзям і навіть відкрила маленький фонд для жінок у подібних ситуаціях. Життя як інвестиція, любила повторювати вона. Іноді те, що здається дрібницею, приносить плоди, яких не чекаєш. Мораль проста: у відносинах не тримайся за контроль, а цінуй довіру. І пам'ятай, подарунок, даний від душі, може повернутися бумерангом, а якщо з підвохом, ризикуєш сам лишитися в дурнях. Хай ця історія нагадає: чесність окупається, а жадібність завжди підводить. Живи так, щоб не шкодувати про свої щедрі жести.
Дякую, що дослухали цю історію до кінця. Сподіваюся, вона знайшла відгук у вашій душі. Якщо вам сподобалося, будь ласка, підтримайте канал, поставте вподобайку цьому відео, напишіть, з якого ви міста, і підпишіться, щоб не пропустити нові життєві історії. Ваша підтримка дуже важлива. Бажаю вам добра і нехай у вашому житті справедливість завжди перемагає.